І Лікург на свій час він був дуже, як би ми зараз висловилися, прогресивним чоловіком, і прогресивним в сенсі, ну, в буквальному, навіть ми сказали, по-науковому. Чого? Тому що він сказав, що жінок треба видавати заміж у вісімнадцять років, для того, щоб вони могли дозріти фізично. І Спарта – це фактично був єдиний поліс, де жінок так пізно, ну, видавали заміж. Тобто, ну, не дівчатами, а вже тим, кого ми могли назвати жінками буквально. Всіх решта видавали заміж, ну, раніше, там, буквально підлітками. Ось. І друге, це те, що вони виховувалися по-інакшому, то що в спартанок у них був доступ до занять гімнастикою, занять спортом, у них були економічні права. Тому, ну, тому що жінка, вона залишалася вдома, вона мала вести домогосподарство, а спартанці, чоловіки, вони зазвичай жили в бараках.